Red flag, коли телефонує водій, який хоче взяти машину на відсотки і каже: "А у вас є каско чи ні?"
Ну, значить, людина вже не уверена в собі. В будь-якому случае, люба людина на дорозі, навіть я, може зацепити там якийсь там кустик, бортик, заборчик. А, ну, це нормально. Це все неуважність, це все не перевірка. Це не то, що він там не професійний водій. Це все неуважність, спех там і ще якісь а, мотиви. Тобто, коли водій дзвонить і каже: "У вас є каско?" Ну, з таким водієм немає смислу далі спілкуватися. Хоча, е, з одної сторони, знаєш, він якби і правий, а з другої сторони, ну, якщо людина вже питає, є чи каска, він вже собі не уверен, він їздити не вміє, або хоче сісти, попробувати, розіб'є машину. Там, понимаєш, навіть каска іноді не спасає. Коли було каско, тобто колись на машинах, да, коли ще вони більш-менш адекватні гроші стояли, так водії навіть не соизволили в каско позвонити. Тобто вони в ГОшку дзвонили, а в каско не дзвонили. І каско не виплачувало. От такі ситуації бувають. І все одно був винен водій, тому що в голові клепки немає. Ну що, друзі, десь так.